Оу, гляньте, який моноамоній фосфат. Сьогодні це дуже дороге добриво.
Так, це ми тільки його все привезли, буквально вчора зайшла машина, ми зараз його перемістили в наш відкритий склад.
Угу.
Це для виробництва РКД.
Угу.
Це тож для тих усіх формул, які в нас є, ось моноамоній фосфат, ми використовуємо. Тому це для цього.
Поняла.
Ось остальні все, що ти бачиш, це все КАС, це для касу.
Угу.
Для різних формул нашого касу. Це 32, 28, 30 і наш флагман це 26 із сіркою, який ти використовувала, я думаю, він тобі сподобався.
Угу. Так, я використовувала, два рази в тебе купувала 26 азоту і 4 сірки.
Так.
На наступний сезон мені точно потрібен КАС. Я приїхала домовлятися за ціну. Зараз розкажу. В хлопців ще є РКД, Вадим пропонує, і я вам скажу, на ринку РКД зараз пропозиція на 12 тисяч гривень нижче на тоні. Просто ціни найкращі. Я розумію, що, можливо, сьогодні не всі готові про це говорити, але, знаєш, хто завчасно подумає, той реально потім виграє.
Так.
Що буде весною з тими добривами, що там буде, непонятно. Видно, що в хлопців є плани на рік, є сезон, ти кажеш, що в тебе вже 6 тисяч тонн законтрактовано.
Да.
Так, але сезон прийде, мені треба буде добриво, я собі вибираю, контрактую.
Так.
Ще не вносила, але, походу, на наступний рік то моя тема, тому приїхала контрактуватися, і ви, якщо контрактуєтесь, для вас зараз діють спецумови. Приємна ціна на РКД, якість перевірена і приємна ціна на КАС. Будь ласка, звертайтеся за цим контактом.